Ефективність взаємодії та очікування молоді щодо влади, залученість до волонтерства та готовність молодих людей до прийняття управлінських рішень. Такі питання обговорювали на форумі «Від для молоді». Його ініціювала та реалізовує громадська організація «Між іншим» разом з Карпатським інститутом аналітики та департаментом молодіжної політики та спорту.
Ми, як представники громадських організацій нашого міста, дійшли до такого спільного висновку, що ми насправді дуже багато працюємо. Ми робимо дуже багато різних подій, спрямованих на молодь, на розвиток молоді, на дозвілля молоді, але ніхто впевнено не може сказати, що те, що ми насправді робимо, є тим, що потрібно нашій молоді. І в контексті цього ми досить багато думали і дійшли висновку, що потрібно ж дізнатись, а що цікавить нашу молодь, з чим краще працювати, з чим не працювати. І з цього виникла ідея, що потрібно зробити дослідження.
Дослідження молодіжного середовища відбувалося у три етапи – анонімне опитування молоді, особисті інтерв'ювання та напрацювання рішень у робочих групах.
Що ми отримали внаслідок цього? Ми зрозуміли, які існують перешкоди в співпраці між владою та молоддю, побачили позицію влади до молоді, побачили позицію молоді до влади, зрозуміли, що в принципі і одне середовище, і інше готове до співпраці. Просто, на жаль, через певний брак комунікації, відсутність діалогу, якого не було дотепер, та, вони не співпрацювали так ефективно, як могли би співпрацювати.
Щоб розпочати ефективний діалог між молоддю та владою нашого міста, каже аналітик, для останніх розробили низку рекомендацій.
Рівень довіри молоді до влади, він не є значним, і, що цікаво, він з віком падає. Тобто молоді люди до вісімнадцяти років, вони більше довіряють владі, ніж люди там від двадцяти п'яти і старші. І, тобто ми якраз от розробили цю низку рекомендацій для того, щоб влада стала більш відкритою, почала більш неформально комунікувати з молоддю, використовувати сучасні месенджери, такі як Telegram, Instagram, більше виходили на, на, на зустрічі з молоддю, розробили систему інфографік про те, як можна співпрацювати. Тому що, як виявилось, молодь насправді не знає, як працює влада і що влада може дати їм.
Дана зустріч спрямована й на покращення взаємодії між молоддю, владою, громадськими організаціями, а також для обговорення можливих взаємодій у розвитку молодіжної демократії та волонтерства.
Згідно Конституції, єдиним джерелом влади є народ, тому фактично відповідь на це, якщо молодь – це народ, то і влада – це молодь, і навпаки молодь має владу. Я вважаю, що тут питання стоїть навіть не так владі, як в цілому в усіх секторах, які є в державі, треба взаємодіяти, особливо під час повномасштабного вторгнення і роботою з наслідками ми можемо працювати, власне, в синергії влада, медіа, бізнес і третій сектор.
До слова, на форумі провели ще й панельну дискусію на тему «Бюрократія. Міф чи реальність». А одним із результатів форуму стане проєкт рішення на основі досліджень та проведених робочих груп. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».